Привіт, мої дорогенькі, всі, хто разом зі мною займається рукоділлям. З вами Галина PRIGRIZ і я в своєму репертуарі. Значить, чого так близько показую, щоб ви бачили, яке різноманіття. Зараз я сижу на дивані. Показати все не можу, бо воно надзвичайно велике, велика вже робота зроблена. Я не змогла не поділитись з вами, тому що це дійсно велика робота. Значить, дивіться, кольори надзвичайно різноманітні. Кажу зразу, в'яжу тепле, тепле, бачите, яке тепле, тепле покривало, одіяло, плед, хто як його назве. Сам узор на каналі вже є. Значить, що я роблю? Із залишків пряжі, значить, подивіться, ви собі уявляєте тільки таке, наприклад, у мене ось такі клубочки, ось такі, такі, кольорові, тоненькі, товстенькі, різні. Я вибрала напівшерсть і шерсть. І покажу частинку ось пров'язаного. <clears throat> От так. Це настільки легкий сам орнамент, рисунок, узор, хто як хочете, так називайте. Це настільки просто, це настільки швидко. Я зараз вам покажу. В'яжеться він на каналі у мене вже є, але я таким узором плела палантини, трикутні і серветки. Підходить до будь-яких виробів. Трішечки фантазії, все супер. Значить, тут я три петлі пров'язую. 1, 2, 3. Спочатку показувати не буду. Сам узор я в'язала, вибачайте, на російській мові. Якщо захочете подивитись, подивитесь на цьому ж каналі. Якщо ні, то я ще разочок зніму. Дуже легко, дуже просто. Я думаю, що навіть ті, хто зі мною, у вас є. Ось я так підсуну, щоб ще краще видно було сам процес в'язання. Дуже коротеньке хочу відео, щоб саме зрозуміло було, що я роблю. Бачите, різноманітні кольори. Він настільки шикарно виглядає. Приєдналась. Так, ниточку гублю.
1, 2, 3. І сюди ж 3 стовпчики з одним накидом. Такі великі вироби на камеру не дуже зручно, але вважаю, що не поділитись з вами це просто було б гріховно. Знову ж приєднуюсь і протягую 3 петлі, 3 стовпчики з одним накидом. Ось бачите, це в мене 3 ниточки, я відволічусь на секунду. Це залишок Lana Gold, а це два різних маленьких залишки з шерсті. Там тоненька шерсть. І я це в 3 ниточки, гачок номер 5. Тоненькі ниточки це Superwash, а та, яка товстіша, це Lana Gold. Знову ж 3 петлі і 3 стовпчики з одним накидом. 2 і 3. Знову ж приєднуюсь. Це ж показую сам краєчок, щоб бачили, як я потім буду повертати. І бачите, які гарні, незвичні трикутнички маленькі. 1, 2, 3. Ще 3 рапорта я дійду до уголочка, і ви зрозумієте, що це таке. Що це за узор, за візерунок. <clears throat> Я думаю, ті, хто зі мною на каналі, а особливо вже давно, ці знають і бачили 2, 3. Саме цей візерунок. 2, 3. І знову ж приєдналась. Це в мене останній такий трикутник.
1, 2 і 3. Тепер в кінці рядка я пров'язую 5 петель 1, 2, 3, 4, 5. Тому що я його поки що розширяю. Накидую і 1, 2 в третю стовпчик з одним накидом. В другу ось стовпчик з одним накидом. І в першу ось петлю стовпчик з одним накидом. Я в'язала ось так. Тепер повертаю і повернулась повністю моя робота, моє в'язання. І знову 3 петлі накидую і сюди ж 3 стовпчики з одним накидом. Це супер простий і дуже гарний узор. Я думаю, я підказочку все-таки в цьому відео дам, саме підказочку. А вам уже вирішувати. Ви ж пам'ятаєте, я раніше знімала, ділилась з вами всім в російській мові, тому що вважала, що багато зможуть подивитись. А зараз я не хочу коментувати, тому що не хочу, кому цікава моя думка. Ви можете мої відео подивитись після цього нового року, і вам все стане зрозуміло. 1, 2, 3, накидую і ще 3 стовпчики з одним накидом. Тобто я повторюю оцей елемент, 3 петлі і 3 стовпчики з одним накидом весь час, нічого не змінюючи. Зараз я його розширяю ще. Коли я буду його завужувати, думаю, показувати не буду, уже зроблю тільки огляд готової роботи. Коли це буде, не знаю. Ви розумієте, що це, 2 на 2, не кожен рискне в'язати навіть. Враховуючи кількість моїх залишків, мені надзвичайно шкода, що вони будуть просто як непотріб десь лежати. Тому я вирішила і замахнулась на таку об'ємну роботу. По-перше, кожен метр ниточки – це гроші.
А по-друге, кажу так, як думаю, зима може бути цікава. Тому одіяльце таке тепле шерстяне лишнім точно не буде. Чи покривало. 1, 2, 3. Зараз ще пров'яжу оце цього елементика. 1, 2 і 3. І ось бачите, наскільки це цікаво, наскільки воно незвично. Ну, 100% ви ніде, абсолютно ніде не купите такої красоти. Воно просто вже велетенське і мені дуже незручно його показувати на камеру. А на підлогу я не хочу ложити, ну, це все-таки не для підлоги. Тут у мене настільки різноманітні кольори, бачите? Ось, все в кольорах. Все в кольорах. Дуже велика робота. І я думаю, я це зроблю. Повторюю, підказочка самого узору, як його в'язати від першої петлі і як його потім зужувати, я дам підказку. Але, вибачайте, вона, скажу, не на дуже людській мові. Але ви можете звук виключити і дивитися, що я роблю. 1, 2, 3. Оці три петельки, вони ось лежать, бачите? Тільки це вже буде слідуючий рядочок. А в цьому я під цих три петельки пров'язую три стовпчики. Так, щоб не казали потім. Знову ж багато балакаю. Мені дуже хочеться, щоб ви зрозуміли і не викидали, так як я раніше викидала, роздавала там просто залишки. А зараз, бачите, он, яка красота прийшла в голову, яка ідея.
Я обов'язково буду показувати, ділитись з вами готовою роботою. А зараз, мої дорогенькі, використовуйте раціонально свій час, використовуйте раціонально свої всі ниточки. Ціни на сьогоднішній день казкові. І я думаю, вам це стане в пригоді. Моя ідея і те, що я роблю, чим я з вами поділилась. А вам усім класного настрою, рівних петельок. Творіть, творіть і ставайте добрішими. Все буде Україна. Всім гарного настрою і рівних петель. З вами Галина PRIGRIZ.